Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і у мене до вас є дуже важливе запитання. А чи маєте ви нервові вуха? І якщо маєте, то компанія Huawei вже поспішає до вас з своїм варіантом вирішення ваших проблем і пропонує вам звернути увагу на Huawei FreeBuds SE 2. Якщо нічого не плутаю, то це найдешевші їх tws, що продаються тут в Україні офіційно. Huawei в офіційних дистриб'юторів, а сіровози самі якось завозять <laughs> і продають сіряк. Тож виробник сам акцентує увагу в даних навушниках на наступних фішках. Це типу як довгий час роботи, це те, що вони легенькі, це те, що вони швиденько заряджаються, є підтримка швидкої зарядки, IP... Я думав X, а тут просто IP54, динамічний випромінювач і Bluetooth 5.3. Зараз ми про все це діло поговоримо. В комплекті, в тій самій коробці, окрім оцих самих навушників, є у нас тільки Type-C кабель і багатомовний гарантійний талон і інструкція з експлуатації. Вибач мене, мікрофон. Як ви зрозуміли, кабель для підзарядки. І, власне кажучи, Type-C порт у нас тут є. Що по кейсу? Отак от я легенько трушу, він не відкривається, починаю трішки сильніше, відкривається. Але самовільно те, що ти отак от там жестикулюєш ними, ні, він сам не відкриється. Якщо ти все ж його відкрив і встряхнув, то зовсім не факт, що щось там випаде, треба прям так трясти, що капець, і тоді вони вже тільки повилітають. Сидять вони упевнено, магніти там стоять нормальні, навушники самі собою не вилітають. Корпус зібраний адекватно, із цікавого те, що у нас є, от я вам показую, у нас тут миготить, ви бачите, LED індикатор, і у нас є Type-C порт. До того, як ми перейдемо дивитись на самі навушники, я скажу відразу, що софтово ці навушники конектяться до будь-якого смартфону по Bluetooth 5.3, що в свою чергу нам дає відсутність оцього лагу, там, де ти дивишся на телефоні своєму кінцо, і там якийсь персонаж щось бла-бла-бла, то він рухає губами, а ти слухаєш, як він бла-бла-бла-бла, і лагу нема. Тобто він говорить, і ти це чуєш в ідеальній стиковочці. Тобто немає розсинхрону. І це кльово. Друге, що я хотів сказати, софтово це все керується Huawei AI Live, воно є на iOS, воно є на Android. Конектиться з однієї спроби, і як тільки я їх розпакував і доєднав до свого iPhone, мені прилетіло аж цілих 3 програмних оновлення.
Там щось по пів мегабайта чи взагалі по чверті мегабайта, але їх було аж 3. І сказали, що кожного разу ми робимо стабільність роботи все ліпше і ліпше. Так що чудово, я дуже радий з цього приводу. Будемо сподіватися, що вам теж так буде. Ну, звичайно, буде. Що ще? Мабуть, все тепер точно можна на навушники дивитись. Значить, кейс виглядає таким макаром, він легенький, він зовсім не важкий. І тому, якщо ви любитель в легких шортах оце по цій зимі гуляти, <laughs> то він не буде обтягувати ваші шорти. І навушники самі також легенькі, вони чи 3, чи 4 грами, я забув, скільки конкретно вони важать. Тут у нас Type-C порт, тут той самий LED-індикатор. От, і тому, власне кажучи, компанія Huawei каже, що це відпочинок для ваших вух, тому що нічого прям неймовірно важкого ви в ті самі вуха не запхали. Як виглядає кейс? Ми вже подивились. Тепер ми зупинимо відтворення музики. Дуже дякую, навушники. Ви підтверджуєте, що сенсорні зони у вас працюють максимально адекватно, і тут є всього два типи жестів. Це утримання і це double tap. Потрійного тапу, жесту, коли ти витягаєш навушники, зупиняється музика. На жаль, всього цього тут нема. Тільки double tap і тільки утримання. З голосовим помічником також можна працювати, він працює адекватно і мікрофони тут стоять абсолютно чудові. Жодний з моїх співбесідників за тиждень використання цих навушників не жалівся, що мене погано чути. Можливо, конкретно прям по телефону все ж таки трішечки ліпше, але в цілому прям завжди нормально чутно. Шумозаглушення, на жаль, тут нема. Мабуть, все. Дивимося на навушники. Навушники виглядають отак. З кого воно злизано, ви самі всі чудово розумієте. Ви також бачите, що це у нас не внутріканальне, не вакуумне, а просто вкладиші. Мені, на жаль, цей тип навушників не підходить ніяким макаром ні за яких умов. От тому, ну, ми трішечки з ними розходимось. Але в цілому все адекватно. На самому кінці ніжки можна зрозуміти, що у нас цей отвір там, в його самому кінці цього отвору знаходиться мікрофон і дві контактні зони для, власне кажучи, підзарядки. Що іще по екстер'єру навушників сказати, у нас тут яскраво виражені, власне кажучи, сенсорні зони. От ви їх бачите, так? Наче пілюлька така невеличка. Та й, власне кажучи, все. У вухах вони виглядають отак от. О, отак виглядають. Або ж отак вони виглядають. Також можете помилуватися.
Сидять вони упевнено в моїх вухах до тих пір, поки я не починаю розмовляти, або жувати, або не нахиляюсь. От воно вже поповзло, тому ми їх відразу вилучимо з моїх вухов. Коментар по звучанню. Нагадую ще раз, перед нами доступні навушники. І звучать вони як доступні навушники. Тобто це не сміттєве звучання, але зовсім не хай-фай. І тому якщо ви не дофіга меломан, який знає, що таке навушники за $1500, і що таке плеєр іще за стільки ж, <laughs> от, то, можливо, вас ці навушники цілком влаштують. По запасу гучності хотілося б відсотків на 10 гучніше, тому що в шумному місці, навіть коли гучність викручена на максимум, інколи все одно через музику пробивається зовнішній шум, і воно якось не дуже приємно. Але, можливо, знову ж таки, я не звик до вкладишів, вони мені до сих пір не дуже подобаються. По мелодичності, ну, по 10-бальній шкалі 8 точно можна ставити. Єдине, що мені не дуже сподобалось, що верхні частоти трішечки задрані. І я цього дуже не люблю. Але еквалайзером це точно фікситься і досить швидко. У всьому іншому це абсолютно адекватний звук, як за ці гроші. А що там з ціною, власне кажучи? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. І от, як нам каже є-каталог, на даний момент це відео знімається на Чорну п'ятницю 24.11. Так от, як нам каже є-каталог, в якомусь магазині Деніка ці навушники вартують 1294 гривні, але я так собі підозрюю, що це не дуже офіційна ціна. А от в точно офіційному 3T, Citrus, Foxtrot вони вартують 1500 гривень. Ще раз нагадую, що ми зараз говоримо не про якийсь там п'ятисортний бренд, все-таки Huawei це нормальний бренд, і багато його хто знає, і тому вони не можуть ставити цінники, як у підвального Китая. Ми це не можемо очікувати, цього не відбудеться ніяк. Чи багато вони хочуть за 1500 гривень? Мені здається, ні. Тому що звучання адекватне, кейс реально легенький, навушники також. Є, як я вже сказав, типу як швидка зарядка, і зараз про це буде коментар. Вони нормально тримають заряд, утримують чудово вони сигнал, тут адекватні мікрофони. І от моя особиста претензія – це те, що це, власне кажучи, вкладиші, котрі вивалюються з вух, і немає підтримки жесту, що ти витягнув навушник з вуха, І музика зупиняється. Оце погано, відверто. У всьому іншому абсолютно адекватний гаджет. По батарейці, що нам заявляє виробник, так от виробник нам каже, що ось я знайшов, 10 хвилин, це навушник, 10 хвилин зарядки навушника, 3 години роботи. Як я зрозумів. Повна зарядка навушника 9 годин роботи. Повністю заряджені навушники і кейс дають 40 годин роботи. Як на мене, це максимально адекватний результат, і я не маю ніяких претензій. Чи можна брати? Брати точно можна, якщо названі мною мінуси вас ні краплі не бентежать. Зараз ви перед собою бачите плашечки з іменами наших спонсорів та патреонівців. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Якщо ви також хочете підтримувати канали копійчиною, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Там є і донатилка, і спонсорство на Ютубі, і посилання на Patreon. Дякую усім, хто долучиться, і неймовірно величезна подяка усім, хто в наших клубах уже є. Щиро вдячний за перегляд. Слава Україні! І до нових зустрічей! Ну і вдалих покупок.